Честная.
Що таке щира українська мова і звідки ти це взяв,
Честная, настоящая, натуральная.
що вона щира?
А яка не щира?
Я не знаю, то ти тільки що мені таке сказав. Я українець, я такого ніколи не говорю.
Ти ніколи не чув, щоб на щирій українській мові спілкувалися?
Ні, я українець, я тобі ще раз кажу. Я не чув оце українське.
Тебе не вчили в шкілі?
В чому?
В шкілі.
Що це таке? Шкіла.
А де ти вчився?
В школі.
В школі.
А ти ще...
Ти на русском, да, говоришь? Школа. На русском.
Що? Школа на русском? Як це так?
Шкіла на українській мові.
Ви це чуєте?
Гаразд, гаразд, гаразд. Ти зможеш відповісти мені на одне запитання?
Давай, валяй.
Що таке салазьки на воздусях?
Що?
Салазьки на воздусях.
Я не... Ти ж...
Це українське. Це українське.
Якою ти мовою спілкуєшся?
Українською мовою.
А що ти тільки що сказав?
Салазьки на воздусях.
А що це таке? Перший раз чую.
Перший раз чуєш.
Ну?
Тобі ж ти не можеш відповісти на моє запитання.
Я не знаю, я не знаю, що це таке.
Ні.
А що це таке?
Кінотеатр. Знаєш, що таке кінотеатр?
Знаю.
Знаю.
Так.
Раніше
Ну. Що раніше?
кінопроєктор був таке. Є?
Кінопроектор?
Кінопроєктор.
Ну і що далі?
Це в кінопроєкторі є така запчастина.
І що далі?
Бачиш, мені менше років, чим тобі, і я знаю на українській мові, що це таке, а ти ні.
То добре. Ну і що далі?
Це показує те, що ти хуйовий українець.
<laughs>
Ты сидишь, блядь, и хуйней занимаешься, дружище.
Добре, скажи мені, я зрозумів твій посил такий трошки гімняний. Що таке знимка?
Не зрозумів ще раз.
Що таке знимка?
Знимка?
Так.
Знимка, як розуміти, це як фотографія?
Ти українську дуже погано знаєш. Щось ти знаєш погано українську.
Знімок?
Ти не знаєш, що таке гаці?
Не зрозумів?
Що таке гаці?
А, ні, не понимаю.
Ну, і ось, щось ти так погано вивчив українську мову? Чому ти так погано її вивчив?
Так же, як пательня, як гринджоли.
Що таке сподні?
Сподня?
Сподні.
Нижнее белье.
<laughs> Сука, це буде контент, я вам говорю.
Нет? Та вообще.
Добре, досить.
А що таке гринджоли? А ну, скажи мені, що таке гринджоли?
Що Гринджоли, я не знаю точного перекладу цього слова.
Це ж українська мова.
Так, я розумію, є, я тобі.
Гринджоли.
Ой, давай я не буду вчителем.
Санки. Вот, понимаешь, смотри. Смотри, смотри, дружище.
Слухай, слухай, я не буду вчителем, бо тому що я не є вчитель. Я не є.
Смотри, дружище. Понимаешь, в чем прикол? Если я чего-то не знаю, да, вот на твои вопросы я не ответил, я чего-то не знаю. Ты мне не отвечаешь, что это, как это переводится. Все вопросы, которые я тебе задал, я тебе перевел.
На яку мову?
Гринджолы – это санки. Но просто на западном так говорят, санки.
Якого запаху? Що це таке?
А ты вот видишь, ты задавал вопросы какие-то и даже не сказал, что это такое.
А тобі що перевести тобі? Як я можу перевести тобі українські слова?
Ну, наверное, потому что ты долбоеб и не можешь перевести.
Навіщо?
Ні, так.
А як я українські слова можу тобі переводити? Українські слова? На українські слова переводити на українські чи як?
Гаразд. Дивись, є різні діалекти, так? По всій Україні.
Діалект, ти знаєш, є західний, східний діалект.
Є центральний діалект, є діалект західний, східний, так?
Центральний. Так, звісно, так.
Звісно, звісно. У кожного діалекта є окремі слова.
Є, звичайно, що так.
Но вони одинакові. Дивися, пательня. Дивись, пательня, сковорідка
Є таке. Ну і що?
і сковорода.
Одне і те ж.
Так, звісно, є таке.
Один і той же предмет називається по-різному.
Так. Звісно, так, звісно.
Так? Ну смотри, я же могу тебе сказать, что пательня – это сковородка.
Ну так, але ти ж, ну, звісно, так.
Так? Перевести вмію можу, а ти не можеш. Те, що ти мені назвав, ти не можеш обоснувати, об'яснити, що це таке.
Так, я зрозумів, що ти маєш на увазі. Це, що я сказав знимка, це має декілька значень і декілька слів. Бо знимка, воно говориться, можна сказати, і фото, і фотографія, і знимка, і ще можна ще одне слово сказати світлина.
Знімок.
Світлина.
Світлина, знімок.
Так. Ти розумієш, що ти тільки що сказав? Ти, типа, вирвав якийсь діалект один, і людина, наприклад, яка живе в центральній Україні, вона може цього слова не знати. Так само, як ти вирвав діалект, можливо, десь з заходу України.
А я так
Дай я договорю, дай я договорю, дай я договорю, з заходу України якесь слово грінжоли, я його чув, це слово, но забув значення цього слова грінжоли.
зачекай, друже.
Забув його значення. Навіть українська група так називалась «Грінжоли». Був такий гурт, називався «Грінжоли». Але то, що ти вивчив декілька діалектів, це не означає, що ти можеш спілкуватись вільно, так як я українець українською мовою. Бо тому що я з тобою не спілкуюся ні діловою мовою, ні літературною мовою з тобою спілкуюсь. Я спілкуюсь з тобою звичайною розмовною українською мовою. А щоб ти спілкувався звичайною розмовною українською мовою, як я, тобі потрібно жити в оточенні таких, як я.
Гаразд. Як ти?
В оточенні таких, як я.
А в чому твоя українська мова краще, ніж моя?
Так що не виривай, не виривай, не, ні, ні, я договорю. Не виривай слова, діалекти з різних куточків слова і українцю не розказуй, що він не знає української мови. Бо ти виглядаєш звичайним чудаком, який хоче доказати, якщо він знає два слова, і він знає українську мову.
Гаразд, гаразд. Ти будеш тарахтіти дуже довго.
Ні. Все, до побачення, до побачення, як то сказало, що мене
Зачекай, зачекай, можна тобі тоді, зачекай, можна задати одне питання.
ти знову будеш виривати якісь слова, які якісь там, що?
Не-не-не, не-не-не-не-не-не-не-не-не. Просто задам один вопрос просто задам. Как же так получается, что украинцы все брат за брата, все крепко, но не понимают, блядь, половины нахуй друг друга диалекта? Вот как оно так получается? Почему русские, как вы говорите, блядь, пидорасы и все остальные орки, Любая часть страны понимает друг друга.
Ніфіга не правда.
Даже, я больше скажу, даже этих
Неправда.
Вопрос, что такое салат?
Неправда.
горные диалекты они тоже понимают. Они друг друга понимают. А вот украинцы, центр, у них один диалект, запад, у них другой диалект, восток, у них другой диалект.
Задай вопрос,
Тому що це
И
что такое салат?
є.
как же вы, украинцы, ни хрена друг друга не понимаете?
Знаєш, чому так? Знаєш, чому так? Так ти вже сказав.
Вы как вообще живете?
Знаєш, чому так? Знаєш, чому так? Бо тому що ми спілкуємося, українці, живою мовою спілкуємося. А росіяни так, друже, так.
Нет, вы не понимаете, понимаешь? Смотри, если с тобой заговорит западной Украины человек, ты его нихуя не поймешь, потому что ты забыл, что
А росіяни спілкуються видуманою мовою. А ти... Чому українці деякі на Сході розуміють українську, а деякі на Заході не розуміють? Тому що це є жива мова спілкування. Коли ти поїдеш в Англію, Західну Англію чи Південну Англію, там теж такий є діалект, що англієць один одного не зрозуміє. Так що оце <laughs> щось видумане. <laughs> Оце щось видумане говорить, вириває якісь слова з діалекту і говорить, що українці не розуміють один одного. Це брехня.